З нами на зв'язку начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо. Пане Володимире, добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Ми з вами говоримо про схід. Давайте розпочнемо із Куп'янського напрямку. Генерал Сирський говорить про те, що росіяни намагалися там іти в атаки, але усі ці спроби були відбиті. Яка нині ситуація на цій ділянці фронту?
Так, на Куп'янському напрямку ворог не відмовляється від спроб атакувати, наступати на, в напрямку міста Куп'янськ. Ми розуміємо, для чого це. Це потрібно, щоб повторно його захопити. Активно ведуться бойові дії в напрямку населеного пункту Синьківка. Якраз це, якщо в, в разі успіху на цьому напрямку, це дасть змогу розвинути вже атакувальні дії безпосередньо на сам Куп'янськ та вийти на берег річки Оскіл. На даному напрямку ворог було відбито шість ворожих атак, це Синьківка, Петропавлівка, вісім авіаційних ударів, це загалом на Лимано-Куп'янському завдавалося напрямку за допомогою всього арсеналу рашистської авіації, це бомбардувальна авіація, винищувальна та гелікоптери вогневої підтримки. Застосовував противник і керовані авіаційні бомби. Також одинадцять дронів було використано по нашим захисникам та загалом за напрямок було здійснено чотириста п'ятдесят п'ять обстрілів.
Та інтенсивність боїв, яка зараз на Куп'янському напрямку, зокрема ті населені пункти, про які ви говорите, які мають стратегічне значення для планів ворога на цьому відтинку фронту, вона вже є максимальною, враховуючи кількість ворожих сил там, чи вони ще можуть розвивати свій наступальний потенціал на цій ділянці?
Ви знаєте, ворог зараз підтягує резерви, але він підтягує резерви для того, щоб поновити втрати відказників та дезертирів, які в нього є. Нагадаю, що о, втрати ворога за минулу лише добу на цьому напрямку Лимано-Куп'янському склали сто шістдесят п'ять осіб. І було втрачено, знищено або пошкоджено одинадцять зразків військової техніки ворожої, серед яких один танк і один Б М П. Бачимо просто, що ворог застосовує як піхоту, як штурмові групи, так і використовує техніку. Адже є різні відстані між позиціями ворожими, і там, де відстані більше, відповідно, щоб наблизити максимально піхоту, необхідно використовувати броньовану техніку, щоб доставляти піхоту через поля, та за підтримки танків та артилерії. Це все, звичайно, знищується, але інтенсивність боїв на даний час вона плюс-мінус стабільна. Залежить лише від погодних умов. Якщо погода несприятлива, відповідно, пойде дощ, то техніка застосовується менше, але, на жаль, артилерії це не стосується. Артилерія як, як застосовується активно, так і продовжує застосовуватися.
Давайте тоді про Лиманський напрямок, ви вже про нього згадали, трошки більше поговоримо. Ви днями говорили, що росіяни там прощупують, промацують лінію оборони наших захисників. Що там зараз? Чи ця тактика ворожа триває?
Так, на даному напрямку вони намагаються знайти слабкі сторони складову української оборони, проводиться перегрупування за рахунок того, що там все ж таки місцевість більш лісиста, відповідно, більше скеровується авіаційних керованих бомб саме на цьому напрямку. Маємо розуміти, що ця зброя, вона має велику руйнівну силу за рахунок своєї ваги, це п'ятсоткілограмова авіаційна фугасна бомба. Відповідно, можливо, вони не такі точні, як хотіли б російські окупанти, але тим не менше, не менш смертоносні. Ось тому на даному напрямку все ж таки намагаються десь побачити, де є слабкі сторони, також зараз проводять атакувальні дії, але успіхів стратегічним, що на Куп'янському, що на Лиманському напрямку на даний момент в російських окупантів немає.
Бахмут. Там з одного боку Сили оборони України штурмують і наступають, з іншого боку росіяни намагаються штурмувати, відбивати позиції. Що зараз? Які маємо досягнення з нашого боку і чого вдалося добитися ворогам?
На Бахмутському напрямку ситуація залишається активною. Ворог вже приблизно два тижні перейшов від оборонних дій до атакувальних, намагаються повернути попередньо втрачені позиції. Я вже неодноразово зауважив, що українські захисники знаходилися в активній обороні. Це дозволяло покращувати тактичне становище, переходити до атакувальних дій. Відповідно, зараз російські найманці-окупанти назбирали відповідних резервів, переходять до атакувальних дій. одинадцять атак на даному напрямку ворожих було відбито за минулу добу. Це Кліщіївка, Андріївка, Хромове. Ворог намагається витіснити наших оборонців захисних позицій в районі Кліщіївки саме. Застосовував по українських позиціях десять дронів та здійснив триста тридцять шість обстрілів. Бачимо, що кількість обстрілів на приблизно одинакова, що на Лимано-Куп'янському, що на Бахмутському напрямку. Але тим не менше вдалося на Бахмутському напрямку ліквідувати сто двадцять чотири окупанта та знищити десять одиниць військової техніки. Теж на даному напрямку ситуація динамічна, відповідно ворог атакує, наші захисники обороняються, переходять до контратаки, відповідно сказати про певний успіх когось на даному напрямку зараз важко, але ситуація залишається контрольованою, наші захисники відбивають ворожі атаки.
Як часто росіяни зараз застосовують свої уже сумно відомі м'ясні штурми? Чи на Сході зараз ви це фіксуєте?
Тактика російських окупантів залишається незмінною, вони комбінують, звичайно, але як є можливість, звичайно, посилають штурмові групи, це підрозділи найманців «Шторм», «Шторм З», «Шторм В», і це колишні ув'язнені, їм їх відповідно не шкода, і якщо такий, або мобілізовані, якщо такий мобілізований переживе з один, два, три штурму, то він же вважається навіть у них там фахівцем. Ось, так що застосовує і в, зараз в цих діях російський агресор застосовує якраз саме таку тактику. Виживуть, то добре, не виживуть, ну і пришлють нових.
Є нові, та, у них людей багато, на відміну від нас, тому можна отак як розхідний матеріал використовувати. Я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні приєдналися. Це був Володимир Фітьо, начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України, з яким ми обговорили ситуацію на Східному фронті.